Колишньому голові Дніпропетровської області Резніченку визначили тридцять мільйонів гривень застави. Вищий антикорупційний суд обрав екс-голові Дніпропетровської області Валентину Резніченко запобіжний захід у вигляді застави розміром тридцять мільйонів гривень у справі про зловживання, пов'язані з ремонтом доріг в регіоні. За версією обвинувачення, Резніченко разом із заступником Максимом Безпальчуком, директором департаменту О В А Олександром Коломойцем та іншими особами спричинили державі збитки на понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень під час ремонту доріг. Захисники, серед яких екс-заступник керівника САП Володимир Кривенко, стверджують, що капітальний ремонт доріг був необхідний для забезпечення вільного пересування З С У автошляхами. Натомість прокуратура висловила побоювання, що Резніченко може ухилитися від правосуддя. Також сторона обвинувачення знайшла зв'язки екс-голови О В А з фігурантом справи про зливи в НАБУ Юрієм Голиком. Зазначається, якщо провину Резніченка доведуть, йому загрожує до шести років позбавлення волі. У разі внесення застави він буде зобов'язаний здати паспорт, не залишати місце проживання, з'являтися за викликом правоохоронців та носити електронний браслет. Також йому заборонено контактувати з Голиком та іншими учасниками справи. Крім того, ВАКС обрав запобіжний захід екс-голові департаменту Ж К Г і будівництва Дніпропетровської О В А Андрію Коломойцю. Суддя обрав запобіжну у вигляді застави в п'ятнадцять мільйонів гривень. Захист розповідав, що у нього дві неповнолітні дитини, хвора мати, а також те, що він зарахований до аспірантури. Нагадаємо, дванадцятого вересня колишньому голові Дніпропетровської О В А Валентину Резніченку оголосили підозру щодо можливої причетності до корупційної схеми під час ремонту доріг в області, внаслідок чого завдано збитків територіальній громаді на суму понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень.